Президент України Володимир Зеленський сьогодні у Парижі. В Єлисейському палаці його прийняв французький колега Еммануель Макрон. Переговори проходили віч-на-віч. За повідомленням французької влади, головні теми – ситуація та умови справедливого і тривалого миру, продовження переговорів у Женеві, американського плану та у тісній координації з європейськими партнерами. Також ішлося про гарантії безпеки для України в межах коаліції охочих. Володимир Зеленський повідомив у соцмережі, під час кількагодинної розмови з Макроном найбільше уваги вони приділили перемовинам заради закінчення війни та гарантіям безпеки. Також Зеленський, Макрон, а також прем'єр Великої Британії Кір Стармер, який був з ними на зв'язку, поговорили із учасниками зустрічі у Флориді з українського та американського боку Рустемом Умєровим і Стівом Віткоффом. Домовилися більше подробиць обговорити особисто. Команди узгодять графіки для можливих подальших контактів. Потім була спільна телефонна розмова з лідерами європейських країн-партнерок України та керівниками ЄС.
Зараз особливі дні, коли багато може, дійсно багато може змінитись, причому щодня. Вчора були перемовини української делегації в Америці. Завтра, як ми всі знаємо, представник президента Сполучених Штатів буде в Росії. Ми дуже стараємось закінчити цю війну. І треба закінчити її достойно. І якщо зараз всі працюватимуть не просто активно, а чесно заради миру і саме для гарантованої безпеки, то у нас може вийти саме так, як потрібно для України.
Всі прагнуть миру. Мир – центральна мета останніх зустрічей. Але коли ми говоримо про мир, то в кожного має бути своя роль.
Lorsqu'on parle des actifs russes volés, les pays concernés, l'Union européenne, doivent être autour de la table, car ils ont
Росія має припинити агресію. Що стосується територій, то вести переговори про це можуть тільки українці, бо це їхня земля. Обговорення гарантій безпеки можливе тільки за участю України.
Donc il est important sur chacun de ces points que les compétences soient bien respectées. En ce qui nous concerne, nous continuerons d'avancer sur.
Заморожені російські активи – це компетенція ЄС.